Добрий день! Сьогодні я вам розкажу про лимонад. Цей лимонад, він дуже смачний. Лимонад е, без Е Г М О. Я вам розкажу історію. Ця історія на- називається про е, двох хлопців. Був, с- е, був собі два хлопця. Вони пили завжди, завжди якісь кокосів з воду, воду. Їм потрібно було дізнатися, що таке лимонад. От один раз вони взяли е, лимон і витиснули його. Додали трошки солодкого, і вийшов такий от смачненький лимонад. От і таким чином вони дізналися, що таке лимонад. Е, Давайте запитаємося перехожого. Добрий день.
Добрий день.
Можна вас запитатися?
Да, питайте.
Е, ви, ви купляли це?